Усім привіт, мої друзі. Сьогодні у нас Кубок Ліг. Ось так, друзі. Графік інтенсивний. З Кубка Англії вже на Кубок Ліги перемикаємося, але матч справді дуже важливий, бо це півфінал. Матч 1. Тут матч перший, всього буде два матчі. Перший матч на полі Мідлсбро, другий матч на Стамфорд Брідж. Золота гра, вона все-таки має значення. Мідлсбро грає в себе вдома проти Челсі. Ось такі команди. Завтра о 22:00 ці команди зустрінуться між собою. Давайте по порядку. Мідлсбро. По-перше, Мідлсбро — це йде команда на 11 позиції. До речі, Престон, який з Челсі нещодавно грав, і ми розбирали. У них на одне очко всього-навсього менше. Ось. Мідлсбро зараз 12, але я казав про шалену конкуренцію в лізі чемпіоншипа і вийти в зону перехідних матчів теоретично Мідлсбро ще можливо, але дуже малі шанси. Якщо пані та панове подивитися на матч Мідлсбро, то вони програли. Ну, Астон Віллі, представнику англійської прем'єр-ліги, представнику, який йде на другій позиції, Мідлсбро непогано грав, моменти навіть створив. Ну, звичайно, що Астон Вілла таки дотиснула, дотиснула, до того була поразка 1-3 щось. Ось. Остання перемога взагалі була 29 грудня. Ось, тобто цей рік поки що вони розпочали так себе, дві поразки. Мідлсбро, до речі, шлях, який подолала команда Мідлсбро, він вражаючий шлях. А вони взагалі ці кубкові змагання. До речі, з чемпіоншипа, ось чемпіоншип, півфінал, вони програли Ковентрі. Тобто Мідлсбро навіть претендував на вихід в англійську прем'єр-лігу. Але цього не вдалося зробити, але в Кубку Англії вони пофеєрили, виграли Брентфорд. Інший, звичайно, Брентфорд в третьому колі. Ось, розпочали, до речі, непогано, бачите, тут хороша була серія, потім була щось поразка від Сток Сіті. Від Лестер Сіті сам обіграв. Сам Лестер Сіті, який зараз там феєриться, пройшли Порт Вейлу. Ось. Молодці. До того ще Ексетер перемогли. Ну, сказати, що календар такий собі був, можливо, ви і справді праві десь, але і справді виграти. Треба вміти вигравати ще. Ось, якось так. Гравці, які грають в цій команді, ось вони перед вашими екранами. І футболісти і справді такі дуже хороші. Взагалі, ну, я ж кажу, всі талановиті.
Ось. Останнім часом Мідлсбро проблема команди, і пропускають вони регулярно. Перемога на 0 з Лестер Сіті, напевно. Ось. Ага, над Вест Бромвічем ця перемога 29 грудня, вона була на 0. Угу. В інших випадках команда пропускає. Тут ще Челсі, який зараз на коні. Три перемоги у команди Маурісіо Почеттіно були вже поспіль. Дві перемоги в Прем'єр-лізі, одна перемога в Кубку Англії над Престоном. І Челсі зараз підходить в непоганій формі, потихеньку набирає хід. І це дуже важливий хід. Челсі пройшов там команду, якщо не помиляюсь, третього дивізіону. Команду якось там, я вже забув, знаєте. Ну, знаю точно, що Брайтон та Ньюкасл з таких, ну, справді хороших суперників Челсі пройшов Брайтон Роберто Де Дзербі і Ньюкасл Едді Хау, де Челсі просто врятувався завдяки Михайлу Мудрику, саме українець. Я би сказав би, зробив би такий би, знаєте, би, ну, скажімо так, справді, таке міні таке прев'ю, що саме українець вивів лондонський клуб ось цю гру з Мідлсбро. Щоб на українець цього би не було. Можливо, Челсі би забув би, але я не знаю, як було. Михайло Мудрик в потрібний момент та потрібний час забив, і ще й пенальті забив. Ну, цей матч був з найкращих Михайла Мудрика за Челсі. Не найкращий, але один з найкращих. Це точно. Челсі, ну що Челсі також пропускає. Нарешті з Престоном на нуль зіграв, так пропускають. Ось, і навіть можу, до речі, Престон створив проблеми Челсі, десь Престон не зараз на пас не вистачало тут на полі Мідлсбро бути. Хоча газон дуже хороший Мідлсбро, дуже хороший газон. Сказати, більше, ніж стадіон. Красота. Просто красота. Знаєте, чимось на Олд Траффорд. Ну просто як він красиво, ну просто красота. Красота. І справді доволі таки великий стадіон. Чимось на Олд Траффорд, так. По конструкції схожий. Ось. Ну стадіон дуже великий, як бачите. Тому тут буде нормально все. І справа в газоні точно не буде. Мідлсбро, звичайно, що буде діяти виключно другим номером, час більше контролювати м'яч.
Ось, але я думаю, все-таки обидві команди заб'ють. Так, я справді думаю, що Мідлсбро може забити Челсі. Як мінімум один гол. Тому що Челсі такі проблеми, вони нікуди не ділися. Але в атаці у Челсі без питань. Ось програшних матчів Челсі дуже багато створює. Десь в команді боріть постійно не щастить. Обидві команди заб'ють, та думаю, все-таки перемога другої команди буде. Не кажу, що вона не програє, все-таки думаю, що Челсі цей матч все-таки виграє. Обидві команди заб'ють, друга команда переможе. Ось такий мій прогноз на даний матч. Тут обидві команди заб'ють і Челсі переможе. Рахунок, напевно, десь 2-1, напевно, десь 3-1. Ось такий рахунок, десь 3-1. Думаю, Мідлсбро заб'є, але Челсі таки заб'є більше, і 3-1. Так комфортно, думаю, Челсі поїде на другий матч на Стамфорд Брідж. Ось. Челсі просто є всі шанси вийти до фіналу Кубка Ліги. Всі абсолютно шанси є у Михайла Мудрика та у команди, щоб зачепити за перший трофей у цьому сезоні. Угу. Ви поставте лайк цьому відео. Запишіть якийсь приємний коментар, пишіть свої враження. Це відео будемо завершити. Мідлсбро Челсі, буде Челсі переможе. Ось такий прогноз на матч. Всім побачення, друзі, всім пока.